Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Сьогодні відео про те, у чому різниця між Богом, Творцем, Всевишнім, Господом і так далі. У коментарях у TikTok підписники почали сперечатися про це, і я бачу, що це питання для людей актуальне. Опитування на моїх сторінках у соціальних мережах підтвердило, що люди не розуміють, чи це одне і те ж, чи ні. Інформація від головного вчителя нашої планети, Верховного Антала Семаргла. Люди на землі знають про слов'янських богів, про єгипетських, про скандинавських, про язичницьких і так далі, яких тільки не придумано. То хто ж такий Бог та скільки їх? Інформація, яку доніс мені головний учитель нашої планети Людство, Верховний Антал Семаргл, наступна. У Творця рода і Богородиці Живи, які створили нашу планету Людство, є свій пантеон Творця. Це ніби кабінет міністрів в уряді, у нашому земному розумінні. Всього пантеон Творця налічує дев'яносто три посади. З них сімдесят дев'ять богів, дев'ять анталів, три верховних антала і два правителя. Такий пантеон є на кожному рівні нашої планети. Хочу пояснити, у чому різниця між Богом, Анталом, Верховним Анталом і правителем. Бог – це посада у пантеоні Творця з певними можливостями, здібностями і повноваженнями. Антал – це той самий Бог, але з набагато більшими можливостями, здібностями і повноваженнями. Верховний Антал – це творець у певній сфері. Посади верховних анталів займають три сина Творця і Богородиці. Вони мають такі самі можливості, здібності та повноваження, як Творець, згідно свого функціоналу, проте у своїй сфері діяльності. Правителі на різних рівнях – це іпостасі душ Творця, Богородиці, верховних анталів і анталів нашої планети Людства. Як я вже казала раніше, на сьогодні не всі посади у пантеоні Творця зайняті. Наразі узаконено лише шістнадцять богів у пантеоні. Їх імена: Творець Род, Богородиця Жива, Верховні Антали Тарх і Семаргл, Антали Міна, Леля і Тіка, боги Дев і Дор, богині Лана, Нурі, Дала, Фата, Рось, Ліса, Вєта. Це істинні боги з пантеону Творця, які мають законне право щось змінювати на планеті згідно свого функціоналу.
Про їх функціонал я буду поступово розповідати у своїх наступних відео. У цьому відео я вам даю імена справжніх богів нашої планети Людство. Усі інші язичницькі, єгипетські, скандинавські чи будь-які є лжебогами і не мають жодного права і жодної влади на нашій планеті. Хочу, щоб через мене слова Семаргла зараз почули усі. Станом на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року лише шістнадцять законних богів, імена яких ви бачите на екрані. Тепер хочу пояснити, як саме ці посади у пантеоні займають душі. Кожна душа нашої планети має право стати Богом чи анталом у пантеоні. Для цього їй потрібно пройти певні атестації від головного вчителя нашої планети, Верховного Антала Семаргла. Лише після здачі таких атестацій душа може бути призначена на посаду Бога чи антала з відповідним функціоналом у пантеоні Творця. Я, як іпостась богині Лелі, на сьогодні пройшла вже сто двадцять чотири такі атестації із ста сорока чотирьох. сто двадцять друга моя атестація була націлена на те, щоб я мала можливість очолити Міжнародний інститут Вознесіння «Шлях до себе». Хто мене постійно дивиться, знає, що ви знаходитеся на каналі даного інституту і отримуєте істинні знання Творця. Наразі мені залишається пройти ще двадцять атестацій від Творця для оволодіння новими технологіями, які Творець хоче принести людям на землю. Це такі технології, як телекінез, телепатія, телепортація та інші. Повернімося до пантеону Творця. Як я вже розповіла у відео, структура планети Людство, посилання на яке ви бачите на екрані та в описанні до відео, наша планета має двадцять два рівня свідомості. Відповідно, на кожному із цих рівнів є правителі. Сьогодні я розповім лише про шість рівнів свідомості нашої планети Людство з точки зору того, хто ними керує. Чому про шість? Тому що на сьогодні станом на тридцять перше серпня дві тисячі двадцять третього року лише ці рівні планети повністю очищені від загарбників у ефірному світі. Перший рівень нашої планети Людство називається планетарний. Правителями цього рівня є іпостасі Творця на ім'я Род і самої Богородиці на ім'я Жива, які є правителями усієї планети Людство. Оскільки, як ви вже знаєте із мого відео «Закони Творця для взаємодії людей на планеті», посилання на яке я залишу в описанні до відео, Творець і Богородиця втілені у простих людях на землі та мають частинки душ, втілені на усіх рівнях нашої планети.
Тому інші частинки душі Творця і Богородиці є правителями планетарного рівня нашої планети Людство. Хочу пояснити. Душі Творця і Богородиці дуже великі. Для втілення на різних рівнях планети Людство вони розділені. Коли частинка душі Творця втілена у чийсь аватар, а це частинка чиєїсь душі, то це називається іпостась Творця. Через неї Творець бачить, чує, відчуває і щось робить. І коли я у відео кажу, що я є іпостасю Творця, Богородиці, Семаргла і Лелі, то це означає, що на вас з екрану через мої очі дивляться Творець Род, Богородиця Жива, Верховний Антал Семаргл і Антал Леля. Повернімося до другого рівня планети. Другий рівень нашої планети Людство називається Всесвітній, російською Вселенський. На ньому правителями є Всевишній на ім'я Мойсей і Матір Божя на ім'я Марія. Це іпостасі Верховного Антала Семаргла і його дружини Антала Лелі. Третій рівень нашої планети Людство називається Світобудовий, російською Мірозданческий. На ньому правителями є Господь на ім'я Адам і Богоматір на ім'я Єва. Це іпостасі Верховного Антала Тарха і його дружини Антала Міни. Четвертий рівень нашої планети Людство називається Галактичний. На ньому правителями є Отець Небесний на ім'я Всеволод і Цариця Небесна на ім'я Жозефіна. Це іпостасі Творця Рода і його дружини Богородиці Живи. П'ятий рівень нашої планети Людство називається космічний. На ньому правителями є Вседержитель на ім'я Іуда і Пречиста Діва на ім'я Серафима. Це іпостасі Верховного Антала Семаргла і його дружини Антала Лелі. Шостий рівень нашої планети Людство називається позапланетарний. На ньому правителями є життєдавець на ім'я Іаков і Пречиста Матір на ім'я Сапфіра. Це іпостасі Верховного Антала Тарха і його дружини Антала Міни. Інші рівні планети поки відновлюються. Повернімося до теми відео, у чому ж різниця. Як ви вже зрозуміли, Творець, Всевишній, Господь, Отець Небесний, Вседержитель та Життєдавець – це усе посади правителів на різних рівнях нашої планети Людства. Просто усі ці посади називаються по-різному в залежності від рівня нашої планети. Відповідно, імена богів Мойсей, Адам, Всеволод, Іуда та Іаков – це імена тих душ, які займають ці посади, оскільки у кожної душі є ім'я, це логічно.
Стосовно Богородиці, Матері Божої, Богоматері, Цариці Небесної, Пречистої Діви та Пречистої Матері так само. Це посади на відповідних рівнях. А імена – це імена душ, які їх займають. На сьогодні два сина нашого Творця і Богородиці та їх дружини вже повернули собі свої законні права. Це середній син Верховний Антал Тарх і його дружина Антал Міна, та молодший син Верховний Антал Семаргл і його дружина Антал Леля. Незабаром чекаємо відновлення у законних правах старшого сина нашого Творця і Богородиці, Верховного Антала Стрия і його дружини Антала Віки. На сьогодні їх обов'язки за їх функціоналом розділені між узаконеними богами. Розумію, що інформація трішки шокуюча і не зовсім вкладається у те уявлення, яке є у людей на землі. Просто послухайте її декілька разів і стане більш зрозуміло. Отже, підсумуємо. Наша планета називається Людство. Вона має двадцять два рівня свідомості, на кожному із яких є свій пантеон Творця і свої правителі. На сьогодні з дев'яноста трьох посад узаконено лише шістнадцять богів, імена яких ви бачите на екрані. Це Род, Жива, Тарх, Семаргл, Міна, Леля, Тіка, Дев, Дор, Лана, Нурі, Дала, Фата, Рось, Ліса, Вета. Правителями на різних рівнях планети є іпостасі Творця, Богородиці, Верховних Анталів і Анталів нашої планети. Наразі це уся інформація, яку хотів через мене донести вам Верховний Антал Семаргл. Якщо інформація була вам корисна, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавого. Дякую за ваш інтерес. До зустрічі!